Тепловізор HT-175 відображує розподіл температури по поверхні в діапазоні від мінус 20 до 300 градусів Цельсія. Має інфрачервону камеру з роздільною здатністю 32 на 32 пікселі. Тепловізор застосовується для енергоаудиту, пошуку витоків тепла тощо. Живиться від змінного акумулятора. Гніздо для підзарядки і підключення до комп'ютера знаходиться вверху. Увімкнення тепловізора. Йде завантаження. Після завантаження тепловізор починає відображувати тепловізійну картинку, а також три значення температури. Мінімальна і максимальна температура, які знаходяться в полі зору тепловізора, а також вверху зліва температура в центрі хрестика. Змінимо тепловізійну картинку. Видно, як міняються значення температури. Кнопка справа призначена для вибору одиниць вимірювання температури. Наразі градуси Цельсія, градуси Фаренгейта. Повернулись до градусів Цельсія. Кнопка Image призначена для перегляду зроблених теплових зображень, теплових знімків. Наразі знімків ми ще не робили, відповідне повідомлення на дисплеї. Кнопка Palette призначена для зміни кольорової палітри. Наразі у нас різнокольорова, можна переключити на чорно-білу. Повернулись назад до різнокольорової. Зробимо тепловий знімок. Для цього слід натиснути ось цю кнопку. Знімок зроблено. Назва файла. Через декілька секунд він зникне з дисплею. Зробимо ще декілька знімків. Тепер проглянемо зроблені знімки. Натискаємо кнопку Image. Останній зроблений знімок. Тепер кнопками зліва-справа можна прокручувати і переглядати зроблені зображення.
Вийшли з режиму перегляду знімків. Тепер підключимось до комп'ютера. Підключимо тепловізор до ноутбука. USB кабель. Ніякого програмного забезпечення для цього не потрібно. З'явилось вікно з файлами. Далі з ними можна працювати як зі звичайною файловою системою. Копіювати, видаляти, відкривати. Наше зображення в BMP форматі. Розмір зображення приблизно 76 КБ, об'єм пам'яті тепловізора 16 МБ. Для того, щоб відновити заводські налаштування і видалити всі знімки, слід затиснути цю кнопку і увімкнути тепловізор. Повідомлення про ініціалізацію. Іде завантаження. Перевіряємо. Знімків нема. Вимкнення тепловізора.